Сьогодні третя річниця звільнення Херсону з-під окупантів. Тому ридав Херсон. Ридав він, як ніколи. Позбувся він у цей день сатани. Пролито сліз було, напевно, море. Сліди лишились клятої війни. Херсон звільнили, дякувати Богу, 3 роки, як звільнили від орди. Виходили ординці на дорогу, оговтуючись тяжко від біди. Вони йшли разом і поодинці, і кожен ніс у серці свою страт. В очах вогонь, у зморшках слід чужинця, у тиші крок, що не верта назад. Знов стяг замайорів десь поряд з храмом, почулась пісня знову крізь дим і страх. Та кожен день, там кожна тінь зі шрамом нагадувала смерть, ходила в снах. Молили всі і дякували Богу, що вимили вороже те сміття. Посіяв вбивця у серцях тривогу і залишив із крові вишиття. Говорить степ. Він пам'ятає кроки, і кожен слід, як рана на корі. Та нині він шепоче й сліз потоки, бо принесли свободу цій землі. Співає вітер вільний, не з кайданів, де його подих вдячності порив. Він обіймає місто без обманів, і кожен камінь сльози з людом лив. І люди йдуть з обличчям, що світліє, зі словом дяка в серці і в очах, бо знов живе Херсон, і знову мріє, і вільний дух здіймається в піснях. Дай Боже, щоб здіймався вільний дух і Херсону, і Херсонщини, і лівобережжя Херсонщини, яке під окупацією, і взагалі кожного українця, кожного куточка нашої славної України, щоб цей дух волі ніколи не пропав, щоб цей вільний дух завжди піснею злітав. Нехай Господь у цьому допоможе, нехай допоможе, щоб наші найкращі в світі захисники і захисниці якомога швидше здолали ворога і здобули перемогу, тому що ціна платиться дуже висока, найвища, яка тільки може бути. І все буде Україна, все будуть українці.